Вітаю тебе на каналі MF CRYPTO. Портфельчик то зеленіє. Можливо, ми ростемо на фоні того, що 9 листопада Дональд Трамп оголосив, що практично всім громадянинам США буде роздано по 2000 доларів. Така ситуація вже була в 2020 році, тоді, коли Дональд Трамп на ковіді роздавав гроші, тоді, коли відбулося то саме фінальне падіння, і на фінальному падінні Дональд Трамп озвучив по факту, що роздає кожному по 1200 доларів. Але там роздач було, якщо не помиляюся, дві. Но суть не в тому. Суть в тому, що як і тоді на ковіді на фінальному виносі була роздача, так і зараз Дональд Трамп не роздає поки, але вже анонсував те, що буде роздавати гроші. Як відреагує ринок альткоїнів зараз, невідомо, але пропускати зростання альткоїнів, я вважаю, що це фатальна помилка. Тому в цьому відеоролику розберемо цю ситуацію та я розповім про найважливіший анонс, який так багато людей вже довгий час чекало. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Я думаю, що в 2020 році багато людей не були на криптовалютному ринку, але хто був, той точно знає, що Дональд Трамп двічі роздавав громадянинам США долари на коронадампі. Тоді, коли, по суті, криптовалютний ринок з 10 тисяч доларів впав до 4 тисяч доларів, в мінус на 60% біток в моменті просто пролився за декілька тижнів. Дональд Трамп ось тут оголосив про те, що громадянинам США буде роздано по 1200 доларів. Перший раз і тут другий раз. Тобто така ситуація, як ми зараз можемо спостерігати, вже була в 2020 році. Зараз давайте ми прийдемо до цієї ситуації. 9 листопада Дональд Трамп також оголошує про те, що кожному громадянинові США, але крім багатих, буде роздано по 2000 USDT. Ну, тобто не USDT, а просто доларів. Чому ринок в цей час почав рости? Дивіться, логіка моя максимально проста, і чому ми зараз можемо рости, чому це позитив. В першу чергу, те, що ростуть ризиковані активи, це криптовалютний ринок. Чому? Тому що появляється багато грошей, люди куди йдуть? Правильно, в казики, на ставки і так далі, але також вони закидують в криптовалютний ринок, фонду і так далі. Тому в першу чергу це реагує зростанням біткоін. Звісно, що Штати ще тоді печатали гроші і так далі, але Ось ця вже мінімальна роздача – це також тригер для зростання, особисто на мою думку. Тому, скоріше всього, що іменно і ця роздача буде також тригером для зростання. Але потрібно розуміти те, що Дональд Трамп багато говорить. Він багато своїх слів пускає в пустоту, слова не прикріплені нічим. Сьогодні він сказав, завтра він передумав і нікому не роздає. Тому, тобто це не він роздає сам, а уряд роздає, але він це все схвалює. Сьогодні він міг тобто, сказати просто, а завтра скаже, та ні, це просто були слова, я поки нічого не роздаю. Тому тут потрібно слідкувати за те, щоб це не був блеф ще один від Дональда Трампа. Але, скоріше всього, якщо він так заявляє, то роздача буде. Потрібно розуміти, що Дональд Трамп в березні, на початку березня або на середині березня десь оголосив про роздачу, а лише в квітні, десь 15 квітня, десь ось тут, вже відбулася та сама роздача. Ми вже дно пройшли, відкупилися полегенько тижневими свічами, і тим самим далі ми побачили зростання. Зростання ми побачили практично по всіх альткоїнах, тому що в цей час відбувався altseason, іменно з 20 по 21 рік. Якщо ми просто коротенько пробіжимося по старих альткоїнах, які вже в цей час були на ринку, то можемо побачити те саме зростання, що й ми побачили на бітку. Умовно, тут ми побачили те саме падіння, і ось в цьому ціновому діапазоні Дональд Трамп оголошує те, що кожному громадянину буде роздавати по 1200 доларів ще в той час. Зараз це вже 2000 доларів. Звісно, що долар знецінюється там, що гроші стають, долари стають дешевшими і так далі, але суть не в тому. Роздача була 1200 доларів, роздача також була в цьому ціновому діапазоні. Десь в квітні, так, ось десь приблизно ось тут, люди вже получали гроші. Ми не беремо, хай буде від дна, тому що від самого дна, коли було оголошено, навіть ось сюди це 6 іксів. Чистого профіту 6 іксів, 600% зростання. Якщо ми вже беремо добички на altseason повністю на АТХ, то там неймовірні відсотки. Тобто і нижче 35 іксів. Нижче ми вже, коли Дональд Трамп оголосив про те, що будуть роздавати гроші, нижче ми вже не падали, ми лише відростали, так. Були корекції, без корекцій ніяк, навіть на тому ж самому altseason ми випускалися там на 50, на 70% в моменті, пізніше росли ще на 3-4 ікса. Але в цьому ціновому діапазоні була анонсована роздача від Дональда Трампа, і як ми можемо замітити, ринки реагували після того зростанням, тому що люди, що робили правильно, несли всі ці гроші в ринки і ризиковані активи ростуть в першу чергу. Можливо, вся ця сказочка реально для дурачків і, скоріше всього, що ніякого altseason не буде, і ми просто будемо далі і далі падати, це все просто загон гоїв, але На решту своїх 50% ще 7 листопада я в телеграм-каналі анонсував те, що я відкупив Aptos на 10%, ICP добрав в мене також на 10%, DOT на 10% та NEAR на 10%. Звісно, що на сьогоднішній день за декілька днів всі монети не показали якогось великого зростання, але той же самий NEAR, давайте навіть ми глянемо, ми купили його по 2 долара, то ми побачили вже зростання від 2 доларів 51%. Тобто це вже хороше зростання на вложену суму. І це лише початок. Якщо старі альткоїни будуть продовжувати підтягуватися, а зараз іменно на цьому ринку показують силу іменно старі альткоїни, то можемо з легкістю за декілька тижнів забрати декілька іксів на свою вложену суму. Також частинку Юпітера я розпродав та перелив в іншу монету. Я знаю, що мої дії для вас інколи просто здаються дивними, адже у минулому відеоролику по ефірі, умовно, я чекав зону 2,5 тисяч доларів. А зараз я взяв та відкупив старі, можливо, на вашу думку, нікому не потрібні монети. Все максимально просто. Я побачив силу та можливість в старих монетах, тому вирішив підібрати саме їх. Якщо через декілька днів я просто не побачу те, що очікую побачити, я їх назад розпродам і залишуся в стейблкоїнах. Я гнучкий на цьому ринку і стараюся ловити наративи, які зароджуються, а не чекати, коли Layer 2 буде зростати, той же самий zkSync. Давайте просто перейдемо на тижневий графік. Люди весь цей час просто усередняють ZK та кричуть під моїми відеороликами вже більше року часу. Ну ще трошечки, і ZK вже буде рости. В цей час, весь цей період часу, я не сиджу в ZK, а забираю профіт з інших монет, той же самий Starknet, який, окей, десь там щось показує, якесь зародження зростання, але ми не беремо від самого дна іксів, не беріть скільки з дна Starknet зробив, ви беріть по вашій ціні, тому що люди брали по 2 долара, по доларі, по 50 центів, середня точка входу долар, 1 долар середня точка входу. Тому, щоб ви могли щось говорити, вам потрібно, щоб спочатку Starknet виріс до 1 долара, а вже пізніше ви рахували профіт. Тому що з дна рахувати нелогічно, на дні ніхто не закупився. І окей, закупилися на дні, але суть в тому, що вони закупляли і по 2 долара, і по долар, і по 50 центів, тому їхня середня точка входу не на дні, а набагато, набагато вище. В цей час я гнучкий, я шукаю тренди, шукаю можливості, заходжу та забираю і не сиджу рік часу в тому ж самому Старкнеті і не чекаю, коли ж вже буде 50-100 іксів. Зрозумійте правильно, що я не критикую людей, які умовно засаджуються в Layer 2 весь цей період часу і зараз чекають там умовно 10-20 іксів від того ж самого Старкнету. Я просто ділюся своїм підходом, що це я не роблю, тому що, на мою думку, це нелогічно. Я скакаю з одного тренду на інший тренд, стараюся зловити той самий рух на якійсь іншій монеті. Мені за 2 роки часу вдалося скакати з одного тренду на інший і забирати профіт з монет.
Звісно, що були місяці, які провальні, де альткоїни падали, але всі альткоїни падали, були ті альткоїни, які росли, і іменно не всі альткоїни росли, а ті, які росли, ми там також знаходилися. Тепер перейдемо до найважливішого, а саме до того анонсу, про який так багато людей чекали. Це закритий MF Prime Club. Не буде такого, що потрібно робити перепідписки, бо на наступний місяць підписка закінчується, потрібно буде знов платити і так далі. Ні, я анонсовую доступ назавжди. А ви платите один раз, більше перепідписок у вас немає і не буде, як роблять 99,9% криптанів. Посилання на цей сайт я залишаю під відео. Зараз говорити, що входить і так далі, ось це все я перечитувати не буду. Зайдіть, ознайомтеся, думаю, це буде цікаво прочитати. Далі, на рахунок оплати. Чому варто приєднатися саме зараз? Тому що ціна зараз найнижча. Зрозумійте, що немає ніяких перепідписок, просто ви платите один раз $250 і попадаєте в закритий MF Prime Club. Назавжди, пожиттєво, ніхто вас звідти вже не буде видаляти. Но зразу скажу, що лише після того, як закритий клуб пересягне 100 людей, автоматично підписка з $249 буде коштувати $450. Тому зараз в кожного є можливість залетіти по найдешевшій ціні та залишитися пожиттєво. Кожна підписка буде пожиттєва. Просто кожна підписка буде дорожча, дорожча та ще дорожча. Як оплатити доступ? Доступ можна буде оплатити лише USDT в мережі TRC20. Ніяких арбітріумів, ніяких, припустимо, BEP20, лише TRC20. Ось один єдиний гаманець, куди можна буде оплатити. Скопіювали адресу, оплатили, перейшли донизу, скопіювали шаблон, написали в підтримку, хеш транзакції скинули, коли оплатили, і написали свій нікнейм. Далі підтримка дасть вам пожиттєвий доступ до каналу та до чату. Хто не знає, що таке хеш транзакції і так далі, написали в підтримку, вам зі всім допоможуть. І зразу, думаю, слід сказати те, чого так багато людей чекають, а іменно, щоб я показав свій портфель не в зірочках, а в доларах. Тому що один раз, ще 2,5 роки тому я виділив частку свого депозиту і з ним працюю. Сюди я більше не доклав ні копійки. Тому в MF Prime Club все буде відкрито, без зірочок, ви зможете подивитися, скільки у мене, припустимо, грошей в моєму криптопортфелі, який я вже веду більше 2 років часу. Ну і звісно, що дізнатися про наступну монету, яку я купив, а саме ребалансов Юпітер в цю монету. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!